Скільки коштує видати книгу?
Ну, фінансова частина дійсно важлива, ну так.
Ну, багато. <laughs> Да, багато. Е, Тому якщо у вас є власні кошти, ви можете друкуватися за власні кошти. Я рекомендую робити саме так, як сам видав, Е, тому що ви повністю управляєте своїми авторськими правами і весь прибуток з продаж книги отримуєте ви особисто, так, тому що багато хто сподівається на те, що вони напишуть книгу, підуть в видавництво, їх надрукують, але там дуже жорстоко <laughs> проходять кастинги щодо видавництва, і не всі автори, особливо якщо ти тільки починаєш і ти не дуже відомий, то дуже маленький шанс того, що тебе надрукує видавництво.
Особисто.
А навіть якщо й надрукує, то левова частина прибутку все ж таки переходить видавництву і частина автора.
А приблизно в ві- у відсотках скільки автор може отримати?
Ну, якщо п'ятнадцять відсотків максимум – це все, що може отримати автор.
Мгм. Тобто людина думає, що вона прийде в видавництво, її там понянчать, побавлять, все зроблять, відредагують, випустять, але це трошки виходить, що це така, е, начебто дитяча позиція.
Да. Ну, це така, ну, історія, да. Якщо ти готовий на це, да, щоб ти віддав. Да, так от, я рекомендую або сам видав, або все ж таки подивитися, пошукати гранти.